Навчіться домовлятись зі своєю малечею так, ніби ви ведете переговори зі своїм партнером по бізнесу. Або ж, наприклад, якщо хлопець вмовляє дівчину прийти до нього на побачення. В цих ситуаціях ми проявляємо свої найкращі риси, залучаємо ораторське мистецтво та вміння вести переговори. Ми ж не кажемо своєму бізнес-партнеру: якщо ти не виконаєш мої умови, то я тебе покараю. Вірно? Тому і з дитиною в якості покарання потрібно використовувати розмову з поясненням. Адже для дитини цей світ ніби для вас гра, в якій ви не знаєте правил. І давити на неї своїм авторитетом та залякуванням не найкращий спосіб налагодження ваших взаємозв'язків. А з дітьми потрібно мати теплі, міцні та довірливі зв'язки. Адже ці зв'язки одні з найважливіших та найдовготриваліших довжиною в життя.